Садимо картоплю.
І сіємо увесь.
Так про своє теперішнє життя у селі Погулянка Камінь-Каширського району розповідають троє місцевих чоловіків. Усі Василі.
Молотимо, і після картопля, після опять сіємо.
Як розповідає Василь, від їхньої Погулянки, що заховалася між лісами, до райцентру майже шістдесят кілометрів. А до Білорусі – сім через болота.
Там в мене швагро живе, Верхусця село в Іваново. Я, я поїздив колись.
За Іван.
Білоруси не підуть на, на Україну.
А вони сюди і не підуть. Моя теж сестра живе там. Вона мовчить. Вона ж не може сказати, четверо дітей заберу, та й все.
Ну так, у нас тут близенько через болото, але вони через болото не підуть, бо там вони потопляться.
Як розповідає місцева мешканка Олена, сільської ради у Погулянці немає. Клуб розібрали з десяток років тому.
Нема нікуди піти. Куди? Школа, бібліотека, церква Московського патріарха. Два магазини, більш нічого, що в нас є. Садочок в Великій Глуші довозили дітей, а зараз й того немає садочка.
Не працює садок, каже жінка, від початку повномасштабної війни через близькість до Білорусі. Так само і місцева книгозбірня, розповідає бібліотекарка Світлана Ричук.
Ми на простої зараз в даний час знаходимося. Раз на тиждень я виходжу, телефонують, кому треба обміняти книжку, кому по навчальній програмі треба взяти.
Бібліотекарка каже, що кілька років тому інститут книги поповнив фонд сільської книгозбірні, тому журиться, що зараз не може працювати. Сміється з того, що потрапила в телевізор Галина Полікарчик. Жінка прополює малину. Каже, що в селі багато хто живе з продажу ягід. З її слів, землі в Погулянці в людей багато. Надивилися в сусідній Польщі, що, продаючи малину, можна гарно заробити.
А в нас заготовителі їздять та й купляють.
І по чому було минулого року?
Починалося вісімдесят, далі сімдесят, далі шістдесят, далі п'ятдесят і дійшло до тридцяти. У мене біля хати мало, а там в полі далеко ще є.
Скільки?
От соти десять. О, тож є в людей побагато. Сина тридцять посадив цього року.
Населення Погулянки орієнтовно півтисячі мешканців, за інформацією місцевого старости Олександра Токарчука. Тут тримають багато худоби. Хазяї хороші, цим і славиться його село, розповідає місцевий житель Петро Качула. Каже, бракує лише одного.
Щоб скоріше кінчилась війна або що. Щоб молодь не гинула.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.